На Закарпатті відбувся дванадцятий міжнародний конгрес русинів. Відзначення першої перемоги Ференца Ракоці другого у визвольній війні та другий фестиваль куруців в селі Вилок. Мукачівці переймають досвід ведення водного господарства від австрійських колег. Історія та сучасність римо-католицького костьолу в селі Туря-Ремета. Державний угорський народний ансамбль виступив в Закарпатській обласній філармонії. Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами програма «Від суботи до суботи», в якій ми традиційно розповідаємо вам про цікаві та актуальні події з життя національних меншин Закарпаття. На початку програми до вашої уваги короткі новини. В Ужгороді презентували збірник архівних документів і матеріалів під назвою «Закарпатські угорці та німці. Інтернування та депортаційні процеси тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого років». Фундаментальний збірник документів присвячується пам'яті місцевих угорців та німців, колишніх мешканців Закарпаття, що безвинно постраждали у повоєнні часи. Даний збірник підготовлений колективом редколегії обласної книги «Реабілітовані історією». Науковий пріоритет збірника полягає в тому, що більшість документів друкуються вперше. У селі Вилок, що на Виноградівщині, біля угорського кордону Вилок-Тисабеч, розвалюється транспортний міст, який був побудований більше шістдесяти років тому. Кожного дня його перетинає сотні вантажівок масою сорок-п'ятдесят тонн та легкові автомобілі. Бетонна плита завдовжки близько чотири метри обвалилась та повисла на залізній балці. Руйнування почалось ще минулі вихідні, а ремонтні роботи й досі не розпочаті. Фонд Олександра фон Гумбольдта запрошує успішних молодих науковців із-за кордону взяти участь у конкурсі на отримання нагороди імені Софії Ковалевської. Найголовнішими умовами є завершена аспірантура протягом останніх шести років, а також публікації у відомих міжнародних газетах чи виданнях. Завдяки цій нагороді науковці мають можливість самостійно обирати науково-дослідний заклад, у якому протягом п'яти років вони зможуть сформувати робочу групу та втілити у життя інноваційний дослідницький проект високого рівня. Кінцевий термін подачі заявок – тридцять перше липня дві тисячі тринадцятого року.
Нещодавно в Ужгороді було створено спілку будівельників Закарпаття. Метою цієї професійної організації є обмін міжнародним досвідом фахівців будівельної галузі щодо соціальних, економічних, фахових та інших потреб з державами Європи та С Н Д. Метою є підвищення кваліфікації та престижу професії будівельників. До завдань спілки будівельників Закарпаття входить сприяння впровадженню передового вітчизняного, іноземного та міжнародного досвіду у галузі будівництва. Протягом трьох днів на Закарпатті засідав Світовий конгрес русинів. Захід, який цього року проводили в двадцяте, зібрав близько сто п'ятдесят делегатів та гостей із дев'яти країн світу. В нашій країні форум відбувся вдруге.
Світовий конгрес русинів за традицією розпочався з українського та русинського гімнів. Не випадково захід організували саме на Закарпатті, адже ця земля стала материнською колискою для русинів, наголошували учасники. З вітальною адресою від голови Закарпатської О Д А звернувся Іван Качур.
Шановні учасники Конгресу, радий вітати всіх вас на щедрій закарпатській землі. Бажаю вам всім гарно провести час на Закарпатті і нехай ваша праця буде конструктивною і плідною.
У багатьох виступах згадувалося, що у дві тисячі сьомому році Закарпатська облрада визнала русинів як національну меншину та звернулась до Верховної Ради, щоби проголосити окрему національність русини на загальноукраїнському рівні. Це питання особливо актуальне зараз, коли країна готується до чергового перепису населення.
Зараз у нас у Закарпатті більше дванадцяти організацій зареєстрованих є, їхньої координації немає, це є досить велика проблема. Також вона є проблемою перед тим, що у нас у дві тисячі чотирнадцятому році ми очікуємо перепис населення, де фактично більшість можуть себе визнати русинами на території Закарпаття, адже це є можливість фактично кожному закарпатцю визнати себе тим, ким він є.
Русини Америки працюють внутрі своїх організацій, роблять едукацію, поширюють інформації про генеалогію і про нашу історію і культуру і воюють на своєму полі, головно в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, а часточно і в Україні, і в Європейських Штатах, і в Брюсселі, за те, щоб русини були визнані в Закарпатті і щоб русини були внесені у документи перепису населення на Україні, яке має бути.
Учасники форуму також мали можливість ознайомитись із творчістю русинських письменників, розглянути роботу комісії з питань історії, розвитку і збереження культурних традицій, літератури, мистецтва, а ще обрати нових членів Світової ради русинів.
Саме головне і велике значення цього конгресу, то що ми маємо у дві тисячі чотирнадцятому році перепис населення. І дуже важливо підняти авторитет національності русин, що і зробить цей конгрес.
Перше і друге, то, що Конгрес укаже, що русини з цілого світу, як і русини Закарпаття, за русини нашого прекрасного краю, хочуть одного, бо нас припознали так, як їх припознали в цілому світі.
То, що ми ся збираємо кожні два роки, не маючи своєї держави, дуже велике значення має для всіх, бо якось нас об'єднує, об'єднає то, що ми маємо общі цілі, ми маємо ціль усилити ідентитет, національне самосознання, розвити язик. Ми знайомимося із традиціями тих русинів, котрі живуть у Польщі, у Сербії, у Хорватії, у Румунії, і ми тим чувствуємося єдну силу, єдну, єдну ціллю, родину єдну.
Окрім іншого, в рамках конгресу низку питань, що турбують молодь, розглянули учасники Світового форуму русинської молоді.
Про нас велика, велика така надія, що наші русини, котрі тут живуть, будуть так підтримані з, з, з тої сторони русинів цілого світа.
Я думаю, що будь-який конгрес має історичну значимость для русинів, які живуть в многих країнах і, к щастю, в останній час і в нашій Росії. Вони визнані в нашій Росії, вони є, як в других країнах. І наша організація теж тепер существує, вона об'єднує три суб'єкта – Москва, Московська область і Санкт-Петербург. І ми дуже раді, що ми сьогодні тут. Ми дуже вдячні, що ми вдома, на родній землі, де ми ся народили, де наші родичі, предки і де наш рідний русинський язик.
На Закарпатті відзначили річницю першої перемоги Ференца Ракоці другого у національно-визвольній боротьбі. Свято Турула у селищі Вилок, організоване Товариством угорської культури Закарпаття, є одним із найбільших серед масових заходів угорців нашого краю. Після завершення офіційної частини громадська організація «Прокультура Субкарпатика» провела в селі Петрово другий фестиваль куруців.
Amit mi most csinálunk, akár mondhatjuk ebben a pillanatban is, az is egy harc, egy védelmi harc.
A Rákóczi szabadságharc első győztes csatáját Kárpátalján vívták. Ennek tiszteletére a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség a Tiszaújlak határában található Turul szobornál minden évben nagy gyűlést szervez. A ká em ká es elnöke ünnepi felszólalásában hangsúlyozta, a kárpátaljai magyarság fennmaradásához nem feltétlenül győzelmekre van szükség, hanem arra, hogy az emberek készek legyenek kiállni magyarságuk mellett.
Az utolsó védvonal, amit tartanunk kell, az az, hogy ragaszkodunk az értékeinkhez, ragaszkodunk az erkölcseinkhez, ragaszkodunk ahhoz, hogy a józan eszünket használjuk, Tehát nem megyünk bele abba, hogy a hatalom kedvéért hazudjunk, a hatalom kedvéért normálisnak tekintsünk olyan erkölcstelen dolgokat, mint például az egyre elterjedtebb szavazatvásárlás.
A rendezvény fő szónoka idén Kovács Ferenc, a Nemzeti Összetartozás Bizottságának alelnöke volt, aki ünnepi beszédében kiemelte, magyarságunk megmaradásáért, nemzeti értékeink védelméért folyamatosan küzdenünk kell.
Az elmúlt három évben a jelenlegi kormány és a parlament ezért dolgozott, ezért lett a honosítási törvény a kettős magyar állampolgárságról, ezért lett a trianoni összetartozás napja, ezért lettek azok a, az intézkedések, amelyek segítik itt különösen az oktatás, kultúra területén a magyaroknak a szülőföldön fennmaradását. Ezért alakult meg többek között a parlamentben, amely korábban soha nem volt, a Nemzeti Összetartozás Bizottsága.
A megemlékezés végén a résztvevők megkoszorúzták a tiszaújlaki Turul emlékművet, ám ezzel nem ért véget az ünnepi program, ugyanis az események Tiszapéterfalván folytatódtak, ahol megrendezték a második kárpátaljai Kuruc Fesztivált. A kézműveskedés, lovaglás, íjászkodás mellett több hagyományőrző néptánc és népzenei együttes műsorát is megnézhették a kilátogatók.
Jó érzés itt fellépni ezen a fesztiválon. Második alkalommal van, én tavaly voltam itten, de csak nézőként. Jó volt, nagyon színes programok voltak, látványos volt. És most, hogy ezen az éven én is felléphetek, ennek örülök.
A Kuruc Fesztivált a Beregszászi Főiskola bázisán működő Pro Cultura Subcarpatica civil szervezet szervezte. Céljuk az volt, hogy a tiszaújlaki Turul ünnepségre összegyűlt megemlékezőknek egésznapos hagyományőrző programot biztosítsanak.
Nem csak politikai esemény legyen, hanem utána legyen alkalom a közös találkozásra. Az évek múltak, a szokások változtak, most már kevésnek bizonyult az, hogy ott a Tisza partján esőben megfőzzük a bográcsunkat, ezért találtuk ki, hogy szervezzünk egy alkalmas helyen a, egy Kuruc Festet, ahol azok, akik Szlatinától, Sungvártól eljöttek ide, együtt lehessenek egy egész napot, ismerősök találkozhassanak, és mindenki jól érezze magát, hisz egy győztes csatát ünneplünk, erről szól a Kuruc Fest, és a legalkalmasabb helyet találtuk meg erre, a Tiszapéterfalvai Vidámparkot, ami azt gondolom, amiben most életet lehelünk, és számos élményt fogunk adni gyerekeknek. Örülök, hogy ezen az éven már több mint huszonnyolc, majd harminc együttes jelentkezett, akik meg akarják magukat mutatni. Csatlakoztak hozzánk a ruszinok, több ruszin együttes is jelentkezett, és remélem, hogy kinövi magát úgy, hogy a Turul ünnep az Arról fog szólni, hogy utána fesztivál hangulatban minden éven nem csak megemlékezzük, hanem ünnepeljük is a győztes csatát.
A Rákóczi szabadságharc első győztes csatája és utolsó tanácskozása is Kárpátalján volt. A kuruc emlékek őrzése különös jelentőséggel bír, mivel a huszadik század kommunista diktatúrája nemzettudatot romboló tevékenységet végzett.
Rákóczi a magyar történelem egyik legfontosabb személyisége, egyik lángoszlopa, aki belekerült a magyar népmesékbe, irodalomba, népdalokba, és az ő emlékének a megőrzése, a kuruc kor emlékének megőrzése különösen fontos Kárpátalján, hiszen ez az egész mozgalom innen indult, itt gyökerezik, és a nép lelkében máig él az ő alakja. Emiatt fontos az, hogy rendezzünk olyan rendezvényeket, ahol emlékezünk rá, erre a korra, a Rákóczi szabadságharcra. háromszáztíz évvel ezelőtt kezdődött, és az első győztes csatája éppen itt Tiszabecs, Tiszaújlak, Péterfalva környékén történt meg.
A Kuruc Fesztivállal a szervezők szeretnének hagyományt teremteni Kárpátalján.
Мукачево розвиває співпрацю з австрійським містом Філлах. Цього разу австрійська делегація прибула з метою допомогти налагодити водопостачання в місті. Фахівці водного господарства з Карінтії відвідали об'єкти місцевого водоканалу, оцінили загальний стан справ в цій галузі та надали закарпатцям професійні консультації.
Die Frage der Versorgung der Bürger mit dem Trinkwasser ist eine der wichtigsten Aufgaben, die hiesige Machtorgane auf ihrem Niveau erfüllen müssen. Die Stadt Mukatschewo sowie auch viele von transkarpatischen Städten hat eine Reihe von Problemen in diesem Bereich. Veraltete Ausrüstung des Wasserwerks, keine genügende Wasserbehälter und öftere Abbrüche der verrosteten Wasserleitungsröhre sind nur einige davon.
Багато років фактично ніхто не займався водоканалом, тому що у нас є проблеми як свої внутрішні, так і зовнішні проблеми з абонентами, з нашими споживачами, які нерегулярно, а то й взагалі не платять за воду. В основній частині міста вода у нас подається з шести ранку до дванадцяти годин вечора. Але де, де є деякі райони, в яких вода погодинно, тобто вона подається три рази на день – зранку, в обід і ввечері.
Im Laufe von einer Woche haben Fachleute aus Villach die Situation mit der Wasserversorgung der Stadtbewohner erforscht. Einige von täglichen Problemen des Mukatschewer Wasserwerkes sind in Villach auch gut bekannt. Es ist wert zu sagen, dass in Villach in diesem Bereich nur achtundzwanzig Mitarbeiter beschäftigt sind, in Mukatschewo rund vierhundertsechzig.
Wir haben äh, in Villach Das ganze Wasserwerk in ein paar Abteilungen aufgeteilt. Das ist zum Beispiel äh, die Wassergewinnung, die Wasserverteilung, die Wasserspeicherung und die Planung. Und jede Abteilung hat drei bis vier Personen und die müssen über das Jahr hinaus äh, den Betrieb organisieren.
Es gibt auch einen großen Unterschied nicht nur in der Organisation des Wasserwerkes, sondern auch in der Art der Wassergewinnung.
У нас на сьогодні ну, дуже складна схема подачі води, тому що ми не беремо її ні з річки, ні з потічка, от як в Австрії, от вони беруть з джерела, яке тече в горах, воно їм попадає в резервуари самотьоком. Нам же треба цю воду підняти з глибини на скважини до ста метрів, ми піднімаємо скважин воду, потім її подаємо в резервуари. Ну, у нас набагато складніша, складніша схема, чим у наших австрійських колег. Ну, а то, що вона складніша, і вона не така є досконала, як у них.
Der Wasserwerk Villach ist ein eigenständiges Unternehmen, das im Eigentum der Stadt steht. Es ist ein bestes, erfahrungsgeprüftes Modell der Wasserversorgung. In der Europäischen Union gelten sehr strenge Gesetze, was die Wasserqualität anbetrifft. Es ist wirklich die oberste Priorität. Aber für Villach ist das Trinkwasser ein ganz besonderes Thema.
Was die Qualität des Trinkwassers in Villach betrifft, da wird natürlich größter Wert auf, auf, äh, darauf gelegt, dass genug Wasser vorhanden ist in höchster Qualität. Und also wir haben immer ausreichend Trinkwasser bei uns. Und zwar so, auch wenn es im Sommer wochenlang nicht regnen sollte, haben wir immer ungefähr Hälfte Überschuss. Und auch noch äh, spezielle Reserven. Und für den Tourismus ist sauberes Wasser natürlich besonders wichtig.
Für die Entwicklung des Tourismus in unserer Region spielt die Stadt Mukatschewo eine sehr bedeutende Rolle. Die ankommenden Touristen sowie auch heimische Bewohner brauchen Trinkwasser rund um die Uhr. Nach der Meinung von Wasserexperten aus Villach kann man dieses Problem im Stadtbezirk Pidhorod-Palanok ganz schnell lösen.
Das ist jetzt eines von vielen Objekten. Das ist ein Betonbehälter. Der Zustand ist, des Behälters ist sehr gut, aber er muss gepflegt werden. Das heißt, er muss saniert werden, er muss renoviert werden. Aber ich glaube, das kann man mit billigem Aufwand, mit wenig Geld machen.
Wir wollen helfen und wir wollen äh, auf lange Sicht eine Kooperation mit dem Wasserwerk Mukatschewo. Wir werden natürlich helfen, wo wir nur können, aber die Umsetzung muss in Mukatschewo selbst passieren. Wir werden alles tun, äh, unsere Hilfe anzubieten, äh, und ich hoffe, es wird eine längerfristige Freundschaft daraus.
Es gibt eine Hoffnung, dass die Situation mit Trinkwasserversorgung in der Stadt Mukatschewo in der baldigen Zukunft ändern wird.
Словацькій громаді Закарпаття вдалося зберегти свою мову, культуру, традиції та звичаї, незважаючи на складні часи, які переживали і Закарпаття, і Україна за останні вісімдесят років. Вони зберегли свою національну ідентичність як у вузькому колі родини, так і у своїх костьолах, хоча частину храмів було закрито. Словацький костел у селі Туря-Ремета повернули вірникам лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Do roku tisíc osemstopäťdesiatštyri spoločenstvo veriacich v obci Turja Remety patrilo do Veľkobereznianskej farnosti. V tom istom roku na základe rozhodnutia biskupa Janoša Hama v Turja Remetách bola zriadená rímskokatolícka farnosť. Po zatvorení miestnej oceliárne väčšina zamestnancov opustila dedinu a preto existencii miestnej katolíckej komunity hrozilo zaniknutie. Nezávislosť farnosti bola v tom čase iba formálna. Bohoslužby sa konali v malej kaplnke. Rímskokatolícky kostol v Turja Remetách bol postavený v roku tisíc osemsto osemdesiatpäť a fungoval až do roku tisíc deväťsto šesťdesiatjeden. Za čias totality chrám bol zavretý. Až v roku tisíc deväťsto osemdesiatdeväť veriacim sa podarilo vrátiť kostol cirkevnému spoločenstvu. V roku tisíc deväťsto deväťdesiatšesť bolo postavené nové krídlo kostola. Chrám je zasvetený svätému Jurajovi. Jazyk liturgie slovenský a ukrajinský. Práve takéto údaje o farnosti a kostole v obci Turja Remety nachádzame na stránkach schematizmu Mukačevskej rímskokatolíckej diecézie.
Kostol v Turja Remetách bol postavený v roku tisíc osemsto osemdesiatpäť našimi pra, pra, pra predkoviami. Myslím si, že to postavený nielen pre nich a pre ich budúce pokolenia, pre nás, aj našim deťom, vnukom a ďalej. Ak hovoríme história, neľahká bola história. Ako to sa stavilo, neznáme.
Совєтська власть як прийшла, затворила то. Ну, ми ходили до Перечина, до Ужгорода. Там sme, так і sme sa трапили, no ale sme Boha не забували.
Пам'ятам, що він тут прийшов десь в вісімдесят дев'ятому року. Прийшов до нас, ми якраз тоді вибавили папіри на відкриття костела. І він ще з нами всяди ходив, помагав нам то, то všetko, де требало ísť, то все підказував, де требало ísť. No потім з нами готовили відкриття нашого костела.
Тур'я Ремети є така жива парафія. Veľmi dobrí ľudia такі, že oni Обетави такі, вони ходили кожну неділю до Перечина на святу мшу в неділю. Коли сам там служив в Перечині, то вони вжdycky приїжджали, повно їх приїжджало автобусами, хто як, що приходили до Перечина на святу мшу. Ну і там були такі два мужі, такі активні вельми. Говорили, що в нас є костьол, všetko, але там зробили з нього ЗАГС, розпис манжелства, таке цивільне. От, і заврете є, не дають нам. Ну, я кажу, що треба, треба писати, треба бойовати, треба старатися, бо уж teraz приходить час, щоб сі наспать. Ну, і вони теж, вони о рок нескоро, потому в дев'ятдесятому року достали, достали наспеть ten kostol. No i wtedy ja im pozganiał wszelakie, všetko, čo potrzebuje się do kościoła, bo tam oni nic nie mali.
Hneď po otvorení kostola v Turja Remetách sa začala aj práca s deťmi a mládežou.
Spomienky na detstvo práve sa viažu na kostol. Práve vtedy otvorili kostol, keď som mala desať rokov. No a moje detstvo prešlo v kostole. Akurát otec Peter Žarkovský, prvé sväté prijímanie, to tiež je s ním poviazané. V tisícdeväťstodeväťdesiatom roku na, na Nebovzatie Panny Márii, to bol taký pekný sviatok, my sme vtedy mali prvé sväté prijímanie. To bolo akurát prvé sväté prijímanie po otvorení kostola.
História a život mnohých rodín v Turja Remetách sa spája s kostolom. Patrí sem aj rodina Dorošových.
Môj detko bol kantor, otec bol, no i teraz, odkedy je to otvorený, ja tu už dvadsať rokov, jak minulo. My sme počínali otcom Žarkovským. Bardzo ťažko bolo, no ale ten kostol už taký šumný, že až raduje sa srdce, že to tak, tak nám podarilo sa. Veľa sme bojovali, do partie chodili, aby nám toto otvorili. No a nakoniec tak i bolo. Boh pomohol nám.
Державний угорський народний ансамбль подарував закарпатцям концерт під назвою «Чарівний угорський танок». Виступ було організовано Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород та Товариством угорської культури Закарпаття. Місія ансамблю, створеного в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, досліджувати народні традиції, берегти народну музику та нести її зі сцени людям.
Az Európa szerte népszerű magyar állami népi együttes Kárpátalján vendégszerepelt. A társulat a Szép Magyar Tánc című műsorát mutatta be, amelyben a Kárpát-medence valamennyi tájegységének a táncát és népzenéjét sikerült felvonultatni.
A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség megalakulása óta mintegy huszonöt esztendeje közreműködik abban, hogy a magyar kultúrát elérhetővé tegyük Kárpátalja lakossága számára. Ez is egy ilyen alkalom, és a konzulátussal való együttműködésünk is e téren már elég szép múltra tekint vissza, hogy több ízben rendeztünk már közös kulturális rendezvényeket, hát ez is ez egy ilyen.
A kárpátaljai magyarok számára fontos a kultúra és a hagyományok megőrzése.
Különös öröm számomra, hogy amíg egész Magyarország nemzeti értékeink felgyűjtésén, ungarikumaink kiválasztásán dolgozik az egész nyelvterületen, addig itt Kárpátalján, az Ungvári járásban immár második alkalommal lép fel az Állami Népi Együttes, és tolmácsolja ezáltal a magyar népi kultúra, a magyar tánc és a magyar népzene legmagasabb szintű képviseletét.
Én a táncosokat mint laikus nézem, mert nem annyira értek hozzá, de a zenészek, hát én úgyis elfog, elfogult vagyok a roma zenészekkel, de ezek, hát nem lehet párját találni, <laughs> ahogy játszanak.
Kultúránkat nagyon sokféleképpen ismerhetjük meg, és a népzene az egy, az egy olyan ősi módja a kultúránknak a, a, a megismerésének, ami szerintem nagyon fontos.
A Magyar Állami Népi Együttest ezerkilencszázötvenegyben alapították. Hivatása és feladata a magyar nyelvterület néptáncának és népzenéjének a gyűjtése, életben tartása és színpadi formában való továbbadása.
Az én fiatal táncosaimnak legalább olyan fontos, hogy a szórványmagyarság, a határon túlra szakadt magyarsághoz el tudjanak jönni, megérezzék az ő életüket, az ő lelküket, még ha ez csak tapsokon keresztül is valósulhat meg, de, de én azt gondolom, hogy mi többet viszünk haza, mint amennyit hoztunk, miközben azt hiszem, hogy a közönség is sok mindent kaphatott ma, ma tőlünk, táncból, magyarságból, identitásból, de azt hiszem, ez mi számunkra is egy, egy nagyon fontos dolog. Itt, itt egész más érzések kavarognak az emberben, amikor Erdélyben, Szlovákiában, vagy Felvidéken, vagy Vajdaságban járt.
És egészen más itt Kárpátalján, mint hogyha Magyarországon vagy szerte a nagyvilágban. Tehát ez azt hiszem, hogy életünknek egyik kitüntetett pillanata, hogy újra itt lehetünk egy év után.
Kárpátalján a magyar népzene és néptánc mindig is nagy hatást gyakorolt a többi nemzetre.
Сьогодні було дивитися цей концерт, тому що це моя ностальгія, тому що все моє дитинство пройшло на Закарпатті.
Ez nosztalgia számomra, azért, mert az egész gyermekkorom itt éltem le Kárpátalján. Vegyes családban születtem, ahol ruszinok és magyarok is voltak, és a csárdás az a mi nemzeti táncunk.
Родився я на Закарпатті, і змішана сім'я у нас угорська і русинська.
Ma megláthattam, hogy ápolják Magyarországon a magyar hagyományokat.
І наш чардаш, чардаш – це фактично наш національний танець.
Nálunk is voltak táncházak, és mindenki mindenütt csárdást táncolt.
І сьогодні я побачив в натурі, як береже Угорщина, береже старі е, традиції.
Nagyon örülök ennek a koncertnek, mert ez eszembe juttatja a gyermekkoromat. Nagyon elégedett vagyok.
Ungváron is a magyar iskolában negyedik éve komolyan készítjük a gyerekeket különböző táncokra, a magyarországi támogatással, a Kiss Gyula tanár úr támogatásával. Tehát én azt hiszem, hogy most reneszánszát kezd élni itt nálunk is a, ez az a csodálatos hagyomány.
A Magyar Állami Népi Együttes ungvári fellépése után Beregszászban is bemutatta Szép Magyar Tánc című műsorát.
Шановні телеглядачі, ми дякуємо вам за увагу. Програма «Від суботи до суботи» прощається з вами. Насамкінець пропонуємо вашій увазі анонс подій наступного тижня. На все добре! Православна молодь Закарпаття відпочиватиме у Східній Словаччині. Голубе паливо нарешті дійде й до села Нижня Апша. У селі Глибокий Потік закладатимуть камінь будівництва дитячого садка. Хор німецького культурного центру «Паланок» повернувся з тринадцятого міжнародного фестивалю хорів.